Сьогодні буду робити обробку таким добривом, плантатором із формулою десять п'ятдесят чотири десять. Це в мене буде перша під-, підкормка по листу. Тут, звичайно, написано, що першу обробку роблять тридцять десять десять, але я в цьому році буду робити е, із такою формулою. Тому що є е, така думка, вона роздвоюється між полуничниками. Одні говорять, що треба більше першу обробку, першу підкормку робити, де більше фосфору, ось для корня, а дехто вважає, що треба обробку робити там, де більше азоту. Я в прошлому році робила першу обробку, першу підкормку, де більше азоту. І в мене кущі вимахали ну, дуже-дуже-дуже сильно великі, тому що я вносила азот, перегній в почву, і виходить так, що там дуже багато азоту і так. А так як діє навоз не один рік, тому я вирішила, що там хватає азоту і буду першу підкормку робити, де більше фосфору. Тому що я вважаю, що без коріння не може бути листя. Буде спочатку повинен нарости гарний корінь, а потім уже лист. Так що як то так. Просто розводю його, маточний раствор роблю у невеликій ємності. Розводиться він хорошо, плантатор, в холодній воді. Потім доводю до десяти літрів і йдемо бризкати. До речі, цей, це добриво підходить ось, е, підходить для овочів, картоплі, полуниці, суниці, виноград, малина, смородина, кісткові, яблуня, груша, квіти, кімнатні рослини. Тому я цим е, добривом підкормила свою, свої рослинки, які ростуть у мене в теплиці, тобто розсаду. І е, хороший, хороший ефект. Так, збалансоване водорозчинне добриво з мікроелементами у формі хелатів для листового живлення має ефект стимулятора росту рослин у несприятливих умовах, особливо коренеплодів, підвищує якісні характеристики врожаю, позитивно впливає на цвітіння.
Має ефект природного прилипача, сумісний з пестицидами, взаємодіє з рослиною, ой, з росою і розширяє площу контакту добрива з листком рослини навіть уночі. Цим, ну, цим препаратом можна працювати кожні сім-десять днів, але, звичайно, тут формула міняється. Ось тут написано рослина, яка перебуває в якій стадії, і де оранжевим ось закрашено, то в такім, такій, в тій стадії його приміняють. Ось так, якщо це видно. Я в цьому році оцю першу стадію пропускаю. Хотіла примінити ще отакий препарат, як Твікс, вмісті з цим добривом, але не знайшла, що тут він сумісний. Можливо, хтось, е, хтось ним користувався, але я не буду, не буду ризикувати, я краще ним е, оброблю е, завтра, можливо. Можливо, тільки під вечір, коли вже температура у теплиці трішки спаде, тому що тут використовується він від п'яти градусів до тридцяти, а в теплиці у мене тепло. Ну, звичайно, до тридцяти там, можливо, і не доходить, але, ну, краще перебдіть. Ось почала розмішувати, але щось воно не дуже розчиняється у холодній воді, тому я додаю трішки гаряченької водички, ну, теплої. Ось тут друге діло. Розчиняється майже зразу. Потім виллю в відро, розколочу в оприскуватель, я думаю, це не обов'язково показувати. Йдемо робити підкормку по листу. І ось прийшла я, ось так я обробляю по листику. Думаю, нічого тут такого немає. Рівномірно покривати все листя. І все. Зараз перелізу на ту сторону. Ось так. Буду йти зразу два рядочки, вірніше дві, два бугри, щоб мені не бігати.
Вже пішла полуничка дуже гарно рости. В корінь теж буду давати слідуючим поливом. Бачу, вже трішки підсиха земля, то вже можна завтра буде полити. То дам ще добриво і в корінь. Корінь буду використовувати добриво, те, що я показувала, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ну, а по листу там, де більше фосфору. Звичайно, я не агроном, я роблю по-своєму, кожен робить по-своєму. Ну, я роблю так. Всі обробки, всі підкормки стараюся зробити до того, поки буде ягідка, щоб все вийшло і нічого не шкодило. Особливо хімія. Хімія, ну, обережно я працюю з йодами, із фунгіцидами, інсектицидами. Ці препарати я взагалі на полуниці короткого світового дня стараюся закінчити до того, як полуничка зацвіте. Зацвіла, тоді вже, якщо потрібно, але в мене такої потреби ніколи не було, я ніколи ними не пользуюсь, поки полуничка ця відплодоносить. Звичайно, бувають такі моменти, якщо на ремах є кліщик, є п'ятнистість, ще щось там, тріпс, то, звичайно, там я стараюся працювати, не, не стараюся, я працюю тільки біопрепаратами, тоді як вона плодоносить. А до того, до того я приміняю хімію, тому що без цього, без цього не вийде хорошого урожаю і якісної ягідки. Тому що стараємося виростити, щось заробити на цьому, то хочеться, щоб було якісне. Ця підкормочка буде стимулювати ріст коренів.
Тому що, як відомо, навесні рано починають рости молоденькі невеличкі корішочки всасуючі, які будуть живити рослинку після довгої зими і будуть доносити поживні речовини до полунички, до самої рослинки, для того, щоб вона розвивалася здоровою і радувала нас хорошими урожаями. Хто мене дивиться постійно, то бачить, наскільки, наскільки вже підросла полуничка після чистки. Вже дуже хорошо видно це. Ось цього відра, що я наколотила із добривом, мені вистачить на всю теплицю, навіть ще залишиться. Так що тут хімії дуже-дуже мало попадає для полунички. Це лише допомагає рослинці бути здоровою і протистояти всім захворюванням, шкідникам, які тут є вже, звісно, звичайно. Я вважаю, що треба спочатку зробити підкормку, а потім уже буду обробляти по листу від шкідника. Від шкідника, думаю, оброблю завтра. Або твіксом, або актеліком. Можна, звичайно, було актелік додати зараз у бакову суміш, я вже так робила. Ну, а твікс я не, так не працювала ним. Просто треба попробувати спочатку на якийсь нежалкий, на вулиці, коли вже буде тепло, а потім вже пробувати, чи сумісний він з усіми, чи ні. Я завжди так роблю. Коли я не впевнена в чомусь, то я пробую на якийсь такий, що вже віджила своє. Ну, як, як експериментально в мене воно. Виносить Виносить все, що <laughs> я на ній іспитую. Тому що взяти так обробити, а потім хвататися за голову, чи сумісний препарат, чи несумісний, звичайно, так не треба робити. Вже я бачу, на багатьох, на багатьох кущиках видвигаються цвітоноси. Ось вже є цвітоноси. Зараз покажу. Зараз краще покажу. Ось бачите, вон цвітонос уже лізе. Тому, звичайно, вже не треба чекати, вже пора тут робити підкормки. Це в мене в теплиці. На вулиці все ще рано. На вулиці, я думаю, будемо вже працювати туди пізніше, вже до середини березня, як уже трішки потепліє, і будуть вже такі хороші теплі дні, тому що препарати не всі працюють при холодній погоді, і добрива теж. Добрива теж полуничка починає використовувати вже тоді, коли температура підніметься вище десяти градусів, а краще чотирнадцять-п'ятнадцять. У мене тут сьогодні більше двадцяти п'яти градусів, то, то тут уже, я думаю, і шкідники проснулися, і сама полуничка. Да, вже підсохла тут земля. Ну, тут же кожен день вже тепло. В холодні дні похмурі. Тут, звичайно, трішки прохолодніше, але все одно плюс чотирнадцять тут є. Тому що тут дуже висока в мене теплиця і прогрівається дуже гарно.
Ну, ось так і долі. Прийшла ось в другу теплицю. В другій теплиці, там, де в мене першогодка. Теж уже йде все в ріст. Е, проходжу, дивлюся, вчора поливала. Все влажне. Так що можна проливати від антихруща. Тут я ще не проливала. Температура тут висока. Звичайно, коли такі теплі деньочки, то я хоч на невеликий час відчиняю ворота з тієї, з тієї сторони і обов'язково провітрюю, тому що тут оцей конденсат, що на теплиці ось, він буде капати на листя і робити опіки. Тому обов'язково треба старатися кожного дня у такі теплі дні обов'язково провітрювати, щоб тут не було грибків. Ще було мені питання, що лист після оприскування бордоською сумішшю почав трішки сохнути. Але ж це, можливо, це старий, старий лист, тому що ми залишаємо, коли чистимо, все одно якесь листя залишаємо. Це якби ви зовсім оббирали листя, то да. Якби ви попалили, то оцей листочок теж посох би. А це, це ось старі листя, а оце ось вийшов уже новий. Ось новий. Тому якщо, якби ви попалили, то увесь лист би почав сохнути. А так, якщо якийсь і одмирає, то знайте, що лист, він живе недовго. Все одно ось оці, оце листя ляже і засохне. Коли відпрацює свої, він відживе. І потім він засохне. І ще тут буде проводитися чистка перед тим, як буде ягідка після цвітіння. Тут ми будемо чистити. І тут вже буде куча сухого листя. Хоча тут уже полуничка чищена.
Ось зняла насадку, зовсім зняло по, по пораді мого підписчика. І ось так підливаю кущики. Дякую вам велике. Так дійсно не розмивається земля. Водичка біжить набагато повільніше, не, не сильна така струя і не розмивається земля під кущиком. Підливаю від антихруща у другій теплиці. Я трішки чередую, то пікірую капусту, то роблю обробки. <laughs> Хорошо, що сьогодні прийшла сюди в теплицю і думаю, розпікірувала капусту і думаю, дуже багато в мене насіяно капусти. Куди ж її ставить? А це думаю, ну ось у мене скільки міждуряддій. Можна запросто поставити, і вона мені тут не буде заважати. На міждуряддях поставити, щоб е, е, ящик поставити, потім е, якесь розстояння минать і знову ящик, потім і так далі. І вона не буде мішати мені підходити, допустимо, до цього рядочка, якщо тут буде стоять, будуть стояти ящики. І я думаю, в тісноті да не в обіді, як кажуть. Так що буду, думаю, що буду сюди виносити, тому що в мене там у теплиці вже як в рукавички. Не знаєш, куди що тулить. А ще в мене не всі томати посіяні. Ще буду сіяти для того, щоб випікірувати на вулицю у, під накриття для розсади. То винесу сюди капусту. Звичайно, ще мені треба попрацювати. Вчора розпікірувала трошки, але ще мені багато розпікірувати треба. Це ранню капусту. Завтра, думаю, поїхати. Чоловік запропонував поїхати на ринок. Ну, просто проїхатися. Кое-що йому там купити треба.
Та заодно заїду, куплю пізньої капусти, бо чомусь я за неї забула. Завжди сію агресор. Вона мені подобається, що вона лежить довго і вона не така жорстка. То якщо завтра не забуду, то заїду куплю. А ще люблю синю капусту, ми дуже любимо її. Там багато йоду, вона дуже корисна. То, можливо, куплю просто для себе. Ну, за, взагалі всього, звичайно, не посадиш те, що хочеш. Вже й базилік пора б посіять. У мене не вистачає часу. Ну, роблю те, що треба в першу чергу, тому що полуничка в мене основний заробіток на ню, на ній. Це в мене основна культура, на якій я спеціалізуюсь. Ну, звичайно, овочі, овочі теж потрібно. Ну, овочей у мене набагато менше. Більше полуниці. Чому? Та тому що полуницю це перша ягодка, і всі стараються купити. І старий, і малий, хоч трішки, але полуниця – це природній антибіотик і дуже корисна ягідка. А щоб вона була безпечна, треба вовремя обробити від шкідників. Так що проливаю хрущом. Слідуюча обробка, я думала, думала, і думаю, що я твікс залишу на потім, а у теплицях оброблю актеліком, так як я робила завжди. І хто буде використовувати актелік, актелік можна змішувати із підкормками і заодно двох зайців убити, побризкати по листу підкормкою і обробити від шкідників. Першу обробку я завжди робила актеліком, а другу це контактний інсектицид, а другу я буду робити вертімеком. Це вже системник. Це системник, який впитується растінням.
То у першій теплиці я обробку, просто не обробку, а зробила підкормку, не додавала актелік. Ну, завтра я побризкаю актеліком і там. І тут теж тут актеліком, і заодно зроблю підкормку, тому що довше мені чекати вже не можна, тому що тут вже видвигаються цвітоноси, обов'язково треба підкормити. Хоча це першогодка, у мене тут внесено добриво в ґрунт при посадці, але по листу все одно я тут підкормки буду робити. Да, дуже зручно так під, під, підливати кущики, коли знімеш насадку. Все, закінчилося в мене. Так, і це пішло у мене на один ряд. І ось оцей, ось сюди пішло у мене два відра. Тут, я думаю, піде трішки менше в мене препарату, тому що тут трошки коротша теплиця в мене, чим та. Так що ось так. Добре, що я прийшла сюди і прийшла мені мисль в голову, що тут же я можу поставити розсаду. Капуста ж не боїться нічних таких перепадів температур. І тим більше, що тут не буває вже таких морозів, тут все одно тепло, тому що тут дуже високі теплиці. Ну, ця в мене трішки нижча. Ця трішки нижча, як бачите. Ту ми робили першу капітальну під, можливо, там будемо колись використовувати під овочі. Ну, а ця зроблена більше для, для полунички. Хоча зроблені ферми, не обов'язково їх, звісно, робити, звичайно, не обов'язково робити ці ферми, але чоловік сказав, що якийсь раз у десять чи в сім років буває в нас в селі снігопади, і щоб спати спокійно, що тут не, нічого не завалиться, він зробив ферми. Звичайно, так дорожче. Получається, що дві, дві труби гнуться і можна, можна було довшу зробити із цих матеріалів, але нехай буде менше, але качественніше, якісніше. Так що ось так, всім миру, добра, всього найкращого, будьте здорові, всього доброго, до нових зустрічей.